Should I stop or are you falling for me?
Здоров, народ! З вами опять Ноутер. Давненько не було щось відосиків. Ну, може скучили, може нет. Пишіть, хто що, хто як. Так, дивимось дуелічку. Скидали ще досить давно, ще було до Туріка два, е, даже не два, один на одинадцять, ще був останній Турік. Е, так, грає Такізава за Мордор проти гоблінсів. Що за нік такий? Ео, іо, іо. Короче, як то так. Ладно. Так, такі ставить вишечку, пропалює це все діло, закидає е, цю обісрату землю, короче. І плюс шість ферма приносить на, на третину менше, ну, нормально. Так, дальше братки е, пушать, пушать, кріплять варгів. Так, а тим часом Гоблінс побіг своїм е, робочим ставить ничку. Але ж таки збачив цю вишку і бачив, що сюди побіг робочий. Я думаю, він буде очікувати те, що сюди підбіг е, челік. Ну, подивимось, подивимось. Так, тим часом Мордор е, будує четверту цю е, бійню, четверту бійню. І вже є в нього дві ями орків, і орки будуть потихеньку найматися. Так, Гоблін тим часом з цього боку також хоче поставити ничку. Так, так, так. Чи Мордор його... Так, Мордор запалив. Запалив. Ох, як нещ... не щастить чуваку з ніком Єв-єв-єв. Так, він пос... зупинився, охреніло того, що його спіймали, і чуть вовки не загризуть ще з робочого. Тут орки з цього боку навіть ідуть нападать. Ой-ой-ой, як же ж мансує, мансує, мансує цей робочий. Ох, і уманцив утік од орків, як колобок. Е, так, а з цього боку вже йде атака на Мордор. Е, тут стільки чотири, походу, загони гоблінів. Зараз будуть пушити. Так, тут браток, братки вже закріпили варгів. Тут мечники йдуть на фіт. Е, так, зараз під варчантом, ну, мінус ця яма. Ця теж першого рівня. Ох, ну це гарно, гарно, гарно зніс. Так. І він направляється до другої.
Охо, так це мінус дві ями зі старту. Мордор без військ. Привіт. Так, ці нічого тут не спушать. Цей е, некр захопив таверну. Братки пробують пушити. Е, відволікається, відволікається, бо тут йде атака на його яму. І... Так, відводить братків. Такі, але все ж таки втрачає другу яму. І виходить. І виходять загін е, павуків. Вони зараз відіб'ють е, подальші спроби е, атакувати. Так, і ці скаути нарешті, скаути, ну, загін. Е, загін. Геройський загін з двох чендлерсів е, кріпять троля. Так, з цього боку бачимо, вийшли е, хара, як вони, рунці, о боже, рунці. Так, їм троль наваляв тренди. Так, з цього боку таки помітив, що стоїть е, ничка, і тут нова атака пішла, тут уже є списи, до речі. Е, Гоблін не париться, не ламає цю вишку, не відволікається на неї. Так, бачимо, що в нього одна е, логово одне загрейджено до другого рівня. Так. О, Мордор зачистив цю ничку. І це е, неочікувана остання атака. І знову буде мінус яма, це вже третя. Ох, як не щастить, не щастить. Тут то мордорські павуки пробують щось піддавити, що в них виходить. Е, бачимо вже другого рівня, буде відновлюватися цей загін, е, тобто його просто не треба втрачати. Е, Такізава, не треба втрачати цей загін, обережно. Так, лукарями я бачу, він фокусить списи, мінус списи, і все, далі можна давити. І ферма була майже другого рівня, і все її спушили. Ну, гоблін це прямо в шоколаді, я скажу. Прям у них все супер. Так, тут некромант щось байтить, байтить, байтить. Так, бачимо, робочий біжить прямо за рунцями. Каже, гасіть мене, гасіть мене повністю. Байтить, коротше, робочим. А давайте глянемо, хто хост. На Такізава, наче хост. Е... Боже, якщо ти мене дивишся, E O E U G I. Е... Напиши кирилицею, як читати твій нік. <laughs> Ой, так.
Бачимо, десь висадились гоблінці, не все на базі висадились проти рунців. Ну, рунці спушать. Рунці це такі хлопці, що пушать не жаліючи. Так, тут павуки. М-м, круто, круто. Так, знизу йде знову атака гоблінів. І наймається цей таверни також загін рунців. Ну, Акізав вирішує рунцями все робити. Гарний юніт. В центрі бачимо вже куча е, зроблено тунелів. І тут будується. Так, перезахоплюється таверна. Так, некрофос. Тут щось пробує ламати, ну це чисто для віжена. Так. Три, три чувака, їх ніхто майже не б'ється, стоять всі дивляться. <laughs> Вони зламають. Бля, вони зламають. <laughs> Такі з красава. Три рівня стають. Так, і знову. Ну це вже другого рівня, так просто він цю яму не знесе. Не знесе, не знесе. Так, і ще добудуються дві ями. Так, виходить в чорних урків. Окей. Так, бачимо одинадцять очок у Мордора. Так, гоблін. У гобліна сім. Ну, Мордор гар... е, краще качнувся. Так, гоблін варгів оцих кріпить. Кидай землю. Що? Зачем? Навіщо? Такі. Навіщо сюди земля? Ти ж там і так виграв. Що ти? Ой. Тут знову рунці виходять під троля. На точку збору. Аби ж ти поставив точку збору, вони б виходили поодаль, так. Так, о, і кавалерія гоблінців, другий загін вже наймається у... У Мордора списів я не, не бачу, щоб були. Ні, один є. Один загін є. Четвертого рівня вже павуки, ніфіга.
Качнулися. Так. Але без наглядачів орки. Ох, бачимо, гобліни виходять у павуків оцих. Ці павуки, до речі, гарно пушать. Якщо хто е- сумнівається у їх ефективності, то дарма. Ферми, якщо кинути на ферму, вони дуже швидко її знесуть. Вон дивимося, як другий рівня яму ламають.
Вечно опаздываете, пиратское отродье!
Ну, вони її не зламають, бо тут чорні урки, вурки.
Слезайте со своих кораблей!
А так би зламали. Так, о, і кавалерія гобліна. Зараз, зараз буде давити все, що є. Другий тир задавить. О. Другий тир прой... просраний. І, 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 і. Відбив на останніх секундах. Якийсь літак летить за вікном. Окей. Так, бачимо, з цього боку також підпушуються мордорські е, плавильні. Плавильні, я бомбійні. Так, чотириста п'ятдесят у Мордора. Е, ну, це таверна. Це раз, два, три. Ну, чотири. чотири, нормально. п'ять навіть. Окей. Гобліна чотириста тридцять. Ну, гобліна набагато більше. Навіть менше, не набагато більше, менше на, на десять. чотири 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 військ. Так, спасає свого робочого. Так, але кавалерія вже підпушує плавильні. З цього боку також. Плавильні. Чого я називаю їх плавильні? Скотобійня, бійні. Е, пушиться бійня, і тут бійня пушиться. Ох. Так, треба відміняти башню цю. Як же заважає оцей троль тут? Правда, він дефає, <laughs> але заважає. Так би рунці могли ходити і атакувати базу гобліна. Але бачимо, і так сюди прийшли е- четвертого рівня загін. Так, кавалерія підступає під списи. Ну, кавалерія гамняна і списи гамняні, вони один одного коштують. Тому все ок. Так, далі біжать загони. Так. Уху-ху, це щось під носом і завтикав. Величезна орда лучників е, з пару загонами е, рунців. Оцю важливу е, яму буде бити. Я думаю, вони спушать, лучниками варто було нажати на щось інше. Так, з цього боку також яма була знищена.
Вирішив в тьму грати. Мордор, нічого собі. А у гоблінів всього лиш два перших тирі і шість очок. Так, досить небагато. І ека в гобліна взагалі в говні. І триста шістдесят на двісті двадцять, двісті двадцять в гобліна. Це десь якась яма заникана. Одна. Так, одна яма. Угу. Вовки, напевне, допушать цю бійню. Але вони пробують давити. Оп, оп, оп. Схавали. Ці відновляться колись. Оце зараз дилема така. До речі, тут на крепості е- личниці. Очки командування. Дилема. Ось зараз, бачите, типу, ферма не відновиться. Гоблін в теорії міг би сюди вже будувати е- нові ферми, але він не може. Тобто не хоче витрачати дарма. Тому так то й виходить. До речі, хитро, він побудував розширення оце і сюди запускає загони, а десь тут буде їх е- викидати в бій. Е- не бачу, де він їх випустив. Ну, схоже на те, що ось вони вийшли, а так пішли. Так, і кавалерія у гобліна. Ну, гоблінська кавалерія хоч херова, але вона своє діло робить. Так, тут перезахопив. Троль тут все гуляє досі. Вже гоблін можна було захват зіграти, знаючи, що там троль. А Мордор не... А, закріпить. Окей, закріпить. Так, з цього боку. Іде невелика атака. Тут два загони лучників. Гоблінських. Що він хоче ними робити? Якось не зовсім зрозуміло. Ці чилять. Трошки не вирішив не сильно доконтролює. Мінус троль. А цю штуку хтось забере, ніхто не забирає. Так, земля проюзана, далась броня. Скільки, до речі, вона дає? Е, тридцять три відсотки. тридцять п'ять. тридцять п'ять це норм. тридцять п'ять це норм.
Майже третього рівня бійня. Дуже жалко було її втрачати Такізаві, але все ж він її втратив. Так, зараз ще й втратить другого рівня е, цю яму. Якщо ще й робочого. А це хто? Ха, а це тьма гобліна. Гобліна тьма двадцять урона і броні. А у Мордора... У Мордора тьма покраще, за рахунок некроманта, до речі.
Вечно опаздываете,
Все те саме, але покраще.
Слезайте со своих кораблей!
Там плюс свіча. Так, і призив піратів. Перемкнути їх потрібно швидесенько на бомбочки і вкидувати бомбочками. О, перемкнув. Так, зараз задефається. Так, з цього боку бачимо нарешті забираються гроші. Мордора база тупо чиста. Як гоблін зумів це все знищити? У нього ж тільки що на базі не було нічого. А в нього теж на базі нема нічого. Бля, це катка. Крута катка, звісно. Так, по еці триста п'ятдесят у Мордора, двісті п'ятдесят у Гобліна. Ні в кого майже нічого немає, не лишилося. Ось яма. І ось яма. Е, яма, тунель, два тунеля. Так, е, сам знищує гоблін. Оп, знаходить сундучок. Я думаю, він більш ніж щасливий на даний момент. Так, арунці тут знаходять е, цю яму. Яму. В чому яма? Е, тунель. Так, і все спочатку. Все спочатку відновлюється ека на базах, але із прокачаним палантиром. До речі, зараз ніч і вигідніше Мордору пересидіти її. Ох, варги як душать. Під ефектом, погодним ефектом вони прям край гарно дамажать. Дивіться ось. Чикс. Ну. Ну, пів хп зносять, пів хп. Ціна агресивці, правда? Ціна агресивці. Ну, добре. Так. Хоч Мордор знову прийшов ламати економіку гобліна. Не дає розслабитись ні на мить. Так, гоблін перехопив цю таверну. Тепер кожен е, в себе під базою має свою таверну. Немає такого, як було раніше.
Вже п'ятого рівня, ніфіга. Тьму вирішує дати. Чорні орки такі прокачані, дуже жалко їх, але все ж втрачаються. І кава набирає досить гарний level. Це четверта, це п'ята. Та ви що? Прокачані, прокачані з песами вже йде пушити. А де павуки? Знамениті павуки Мордора. Тут не наймаються. Взагалі бабок я щось м, бачу Мордора геть немає. двісті десять вже очок. Ніфіга. Просіли всі. На чотириста п'ятдесят. Ох, як швидко відновив. Відновив будівлі. Ізін. А, він захопив дві тавер. Стоп, не дві. Окей, одну. Він дуже активно грають хлопці. Навіть коментувати не встигаю, не те, що е- з їхніми думками. Що вони будуть чорний замок допушувати? Гобліна є варчант. вісімнадцять очок Мордора проти семи у Гобліна. До речі, не зрозуміло, чому от Гоблін так слабо качнувся. Мені здавалося, що він навпаки, в нього все добре. Він там високого рівня загони е, ламав. Так, Варчант мінус ця е, бійня. На загони підходять. Так, з цього боку нічого не наймається. Е, також плавильня. Третій level. Лучники третього рівня, серйозно. Серйозно. Я не верил. Так, гоблінці напали на орків із е, отравними. Давлять. З отравленими е, мечами вони їх мінус робочий. Що відбувається взагалі? Мінус кава. Мінус суперська кава. І Мордор, до речі, напевне, вже двадцять п'ятку має двадцять один очок. двадцять одне очко. Очка. Очко. Так, і ось ще один загін четвертого рівня, що лишився трохи. Тут третій... Вони виходять третього рівня прямо з цього. Це взагалі нонсенс якийсь. З таверни вже загони третього рівня виходять, прокачені.
Ото да. Так. Так, так, так. Кавалерія ця кудись забігла. Що ти хочеш тут знайти? Пилок Мордор не будує в даній грі. Так, уже тьма в Мордора є, другий тир зараз також буде. Землю теж можна кинути, другим тиром докачатись до двадцять п'ятки і двадцять п'яткою гронтом, наприклад, можна знести крепу. Я брав би гронт. Я брав би гронт. Так, е- і... А, в гоблінів. Ух, другим тиром, дивіться. Про павучки, до речі. Я візьму собі на замітку, що павучки дуже гарно пушать. Дуже гарно пушать. Тільки не крепость. <laughs> Тільки не крепость. Так, ага, другий тир ось закинувся. Е, лучники з вогнем і двоє загонів піратів. О. Під фортеці знесли замок, знесли ферму і втекли. Клас, клас, чим поганий другий тир. Гарний другий тир. Просто його, цей другий тир рідко використовують для пуша. Його зазвичай використовують для того, щоб вбити героїв, там якихось, які відступають. Але якщо герої ті будуть бити цих павуків, то павуки їх не вб'ють. Це чисто на е, тому, що не, хтось не помітить. А як бачимо зараз, ну вони прям відігрують на всі сто ці павучки. Так, Мордора немає на базі <laughs> майже нічого. Одна яма, в неї виходить загін лучників. Що по військах? сто двадцять сім у Мордора, сто сорок. Ну, це лучники вийшли, сто шістдесят. І двадцять п'ятка є. У Гобліна одинадцять очок, двісті сімдесят п'ять військ. Так, чую, чую. Десь призвався Грон. Ось він. Ось він. І все, Гронт вирушає дорогу на фортецю Ізіна. Чисто вирішує прокачка зараз. Ізін немає чим дефати Гронт. І ці всі загони. Цікаво, що сильніше? Гронт з військами чи двадцять п'ятка типу призив армій якихось? Побудова крепості нічого не вирішить. Нічого не вирішить. Ці вишки вкрай слабо б'ють. Списами потрібно швиденько на агресивці бити, бити гронт. Бити гронт в спину, побіг.
Такізава. Такізава. Один. Два. Три. Мінус фортеця. Мінус казарма. І Такізава перемагає. Дуже крутий матч, один із кращих. Best replay. Поміщу його туди. Дякую за перегляд. Звертайтесь.